Усім привіт! Я думаю, для початку потрібно розповісти мою історію власну. Харчування, дорослішання у цьому питанні, шляху до м, якогось найбільш правильного на сьогоднішній день способу життя. Все почалося з того, що я покинула заняття спортом. Мені було тоді близько дванадцять, тринадцяти років. Так, тринадцять років було. До цього я займалася вісім років айкідо. Ходила тричі на тиждень на тренування, і ці тренування виснажливі були, і організм постійно потребував великої кількості калорій. Я їла десь три тисячі кілокалорій на день, може три з половиною, багато солодкого, я була дитиною. Важила я п'ятдесят кілограмів при зрості метр шістдесят. У мене була гарна маса, були м'язи міцні, і все було добре. Але тут, знаєте, кажуть, що спорт може призвести до каліцтва. І часто так і відбувається. Не було ніяких травм, ніяких там переломів, падінь, щось такого не відбувалося. Просто я займалася там з року в рік і якось відчула, що в мене болить праве коліно. Ну так, ниє іноді. Я пожалілася на це батькам, і мене відвели до лікаря. І поки мене відвели до... А, я, я поїхала до Трускавця, там мені робили азакіріти всякі е, процедури, від яких болі посилилися. І потім якось вони ще й на ліве коліно перекинулися. Мені поставили діагноз хвороба Шлятера. Це збільшення колінної чашечки через е, постійне навантаження на ці колінні чашечки. Тому що айкідо, яким я займалася, воно м, передбачувало такі м, вправи саме на колінах. Ми на колінах і ходили, і часто прийоми е, відбувалися прямо на колінах.
Ну, це було добре, весело, поки не виявилося, що я більше не можу займатися спортом, якщо я хочу зберегти свої коліна, здоров'я, і я покинула спорт. І так сталося, що разом зі спортом я якраз покинула і ем, своїх батьків, переїхала до бабусі. А всі знають, що таке переїхати до бабусі, це взагалі таки небезпечна пригода. Небезпечна для вашої ваги. І, і зі мною сталося що саме те, що ви зараз подумали. Я покинула спорт, але е, мої м'язи і мій організм продовжував вимагати три-три з половиною тисячі кілокалорій на день. І скільки щастя було у моєї бабусі через це. Вона мене кормила зранку до вечора. Просто вареники, пиріжки. І це ось, ви думаєте, це якісь там кліше, штампи, вареники. Вони справді кормлять варениками і пиріжками. От справді. Я за півроку такого харчування, способу життя, яке там айкідо, вже, звичайно, нічим не займалася. У мене навіть не було розуміння у тринадцять років, що я маю робити якусь зарядку. Ну, не було такого розуміння, просто. Я була дитина. Батько мені казав: Женя, роби зарядку щоранку. А Женя не робила. Женя ж думає, що ну що там батя говорить? Зарядка, зарядка придумав. Я піду з подружками бухать. Бухать, яка зарядка? Ну, і от, значить, за півроку з сорока дев'яти кілограмів при зрості метр шістдесят я е, набрала до, за шість місяців до шістдесяти чотирьох кілограмів. Тобто я набрала п'ятнадцять кілограмів, а зросту за шість місяців додалось всього пара сантиметрів. Тобто я просто ожиріла. Всі мої м'язи, тобто <laughs> всі мої м'язи, в мене тонка кістка. Я маю, якщо в мене немає м'язової маси, важити дуже мало. Е, але я мала п'ятдесят кілограмів при зрості метр шістдесят, і всі ці кілограми, які були мишці, м'язи, перетворилися на жир. Просто на жир. І я збільшилася в об'ємі та набрала вагу. Набрала, тому що жир сам по собі він теж потребує додаткових калорій. Жир вимагає додаткових калорій. Почнемо з того, що жир – це орган, який присутній в нашому організмі. Ну, це справді орган. І він виділяє гормони. І чим більше у нас жира, тим більше поганих гормонів ми отримуємо. І тим більше, тобто гормони, які провокують наш апетит. Всього цього я не розуміла. Все, що я розуміла, це те, що я жирна корова. Я просто, я просто, у нас була сама товста дівчинка у класі з першого класу. От я наблизилася до її ваги. І коли я йшла зі своєю однокласницею, йду, струнка однокласниця, подружка, ми втрьох були подружки. І перед нами йде Ліза, моя подружка. Ну, і моєї теж. Значить, е- іде, і я кажу, слухай, ну я ж не така товста, як Ліза, все ж таки. А моя подружка відповідає, ну, піди вперед. Пішла вперед, вертаюсь. Вона каже, ти знаєш, ще трохи, от і взагалі не буде різниці. Ну, це я після зваження таке запитала, чи в той же день, чи на наступний. Тому що я справді просто не помічала, що я жирна корова. Отак буває, от не помічаєш, ти стаєш жирна корова і не помічаєш, як в тебе п'ятнадцять кілограм разу плюс. Тому я чудово розумію, як це буває. І, значить, що робить? Прийшла я до бабусі, кажу, знаєш що, бабуля, наверное, буду я на дієту садитися. Ну, бабуся мені допомогла. Вона зналася на дієтах. Вона дуже добре знала, як можна швидко та ефективно схуднути. І саме найголовніше, точніше, найважливіше, мабуть, що вона знала, як схуднути без е, шкоди для здоров'я. Вона знала, як грамотно зробити так, щоб ще вага не повернулася. О, моя бабуся просто так, вона дуже шарить у всіх, у здоров'ї людини, у біохімії е, організму, вона легко е, викручується зі всяких ситуацій, які у її віці е, просто неізбіжні, неізбіжні.
Просто е, з серцем, е, стенокардія, ну і все таке. То до чого це я веду? Що ми з нею зробили? Розповідаю свою дієту. Е, я сіла на неї на початку літку, літа, тоді мені було вже чотирнадцять років, бо в тринадцять я почала набирати вагу, десь там вже чотирнадцять. Я е, через півроку я вже, ну вона стабілізувалася на такій жирній відмітці шістдесят чотири шістдесят п'ять. І я десь півроку ще, може, товстішала трошки до шістдесяти шести, шістдесяти семи, але в мене вагів не було, у мене був сантиметр. Бабуся казала, ваги тобі не потрібні, орієнтуйся на е, параметри. І я завжди дивилася на параметри. А, значить, е, за три місяці літа мені вдалося втратити два з половиною кілограми. Вам здається, що це просто смішно. Да? Смішний результат, що це два з половиною, ти що їй? Повірте, я коли зважилася, я тоді зрозуміла, що я втратила два з половиною. А ось коли я першого вересня надягала свою спідницю, я думала, що я втратила двадцять три з половиною. Значить, чи зараз три з половиною кілограми, не два з половиною, а три з половиною за три місяці. Тобто в мене була вага шістдесят один і п'ять. Я одяга, надягла спідницю, а вона просто спадала, просто спадала. Тобто жир перетворився на м'яз. Я почала робити так зарядочку. Їла я вранці тільки варене м'ясо і гарнір. Також варене, це каша або картопля була. В обід я їла огірок і на вечерю я пила солодку воду газовану. Це не, цього не можна робити. Але, ну, та й ми гуляли з подружками, я зрозуміла, що алкоголь не можна, треба щось хоч попроще. Ну і ось так, дуже добре схудла. В об'ємі саме. І це мене вразило. Я зробила висновки. А потім почалося найцікавіше. Я прочитала Поля Брега «Чудо голодування». І там він сказав одну таку фразу, він сказав: ви є те, що ви їсте. Все дуже просто. І в цей момент я повністю перевернула свій погляд на ці речі. І сьогодні у мене одне питання до нас усіх. Чому ми не заправляємося на мото, на галімих заправках, галімим бензином, машинки свої? А тому що нам не хочеться, щоб двигун барахлив, щоб замортизував раніше часу. Зате нам все одно, що ми заправляємо себе, це може бути навіть спирт, <laughs> який витирає наш мозок у прямому сенсі цих слів. Тож, пройшли роки, і я зрозуміла, що чудо голодування – це не панацея, і що організм працює набагато складніше, ніж просто ми є те, що ми їмо. І я хочу з вами поділитися своїми знаннями та досвідом. Я декілька разів набирала та скидувала вагу, але вже багато років тримаю сьогодні і вазі, і постійно розвиваюся у своїх знаннях, отримую нові і буду з вами ділитися і старими, і новими, і всім, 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 до чого я прийшла за ці роки. Мені тридцять чотири роки. Займаюся я дієтами та м, оздоровленням вже, як ви зрозуміли, двадцять років. У мене великий досвід. І я знаю, як зберегти красу, молодість, здоров'я та фігуру. Приєднуйтеся. Всіх люблю.